Ми знов з великою гордістю урочисто підіймаємо державний прапор України як символ єдності, свободи і незалежності, слави і відродження нашої держави. Шановні присутні, до слова запрошується виконуючий обов'язки Слов'янського міського голови Олег В'ячеславович Зонтов.
Доброго дня всім, шановні мешканці Слов'янська, шановні колеги. Дійсно, сьогодні ми підіймаємо державний прапор на честь Дня Соборності України. Це велике державне свято, яке утілює у себе віковічне прагнення українського народу до об'єднання. Це символ нашої єдності. І дійсно, майже ну, сто років тому був оголошений акт злуки. І він занотував здійснення, утілення віковічної мрії українського народу до об'єднання. Століттями відокремлені частини України були об'єднані. На жаль, як і тоді, так і сьогодні, це об'єднання під загрозою. Ми зможемо подолати як і економічну кризу, так і внутрішню, так і зовнішню агресію. І ми будемо, так є і так буде, ми будемо жити на теренах вільної, неподільної, демократичної європейської України. Зі святом всіх! Слава Україні!